Поки Київ і Вашингтон роблять усе, аби війна завершилась, Москва діє всупереч миру. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував чергову нічну та й денну атаку Росії. Зазначив, важливо забезпечити Україні надійні гарантії безпеки.
Поки президент Зеленський і Трамп за участі лідерів Європи та НАТО наполегливо працювали у Вашингтоні заради досягнення миру, Москва продовжувала робити все всупереч миру, завдавала нових ударів та руйнувань. Протягом ночі Російська Федерація запустила по Україні 270 дронів, а також балістичні та крилаті ракети. Постраждала, зокрема, енергетична інфраструктура, були поранені цивільні люди. Це ще раз доводить, наскільки важливо припинити вбивства, досягти стійкого миру та забезпечити надійні гарантії безпеки. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами зараз Сергій Кузан на прямому зв'язку. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, наші вітання вам.
Вітаю, Олено, вітаю, Микита.
Знаєте, оці надійні гарантії безпеки – це класне формулювання, але в нього ж потрібно закласти реально надійні гарантії безпеки. І що такими надійними гарантіями є? Бо оте ППО, ракети, сили, які будуть здійснювати наземні операції, операції в повітрі, але не на передку, щоб не провокувати противника, ну це гарантії безпеки, але без приставки надійні. І, мабуть, неповноцінні все ж таки. Що треба ще для повноти гарантування безпеки третіми країнами для України?
Списав моє питання.
Ну, ми розуміємо, звичайно ж, ми розуміємо, що будь-які папери на кшталт меморандумів це вже не відіграють ролі як дійсно гарантії безпеки. Тобто ми розуміємо, що сама декларація цих гарантій, вона насправді вже не працює. І отже, єдиними гарантіями є фактично це є збільшення частки в зброї, в технологіях, які необхідні для того, щоб країна, Україна сама себе могла захистити. Тобто, ось мова йде якраз, по-перше, про американську зброю, ці 100 мільярдів, які були озвучені, ну чи потім уточнені президентом Зеленським, 90 мільярдів. Тобто, якщо ми отримаємо зброї від Сполучених Штатів на 90 мільярдів доларів, навіть ми розуміємо, що це, звичайно, там ціни десь завищені, але все ж таки це є гарантія того, що на нас не нападуть, тому що ціна такого нападу буде дорожча. Якщо ми отримаємо 50 мільярдів доларів негайно як інвестиція у наш оборонно-промисловий комплекс, це означатиме фактично те, що ми підвищуємо свою обороноздатність. Тобто збільшуємо кількість виробництва і дронів, і, власне кажучи, і нарощуємо наш оборонно-промисловий комплекс. Тобто отака стрімка інвестиція, це буде означати, що справді ми посилимося. І Так в кожній сфері, тобто не декларації, а реальні кроки для того, щоб нарощувати або ж виробництво, або ж, ну, власне, здійснювати інвестиції закордонного капіталу, ну або фізично надавати свої, ну, що найменш, як би сказати, якісна гарантія – це фізична присутність будь-яких миротворців. Тому що, як показує досвід, лише українська армія не боїться воювати, як би сказати, в лоб в лоб проти росіян. Всі інші, ну, миротворці, миротворчі контингенти, я би не називав їх серйозними гарантіями безпеки. І дуже часто ми страждаємо такий на комплекс меншовартості, коли сподіваємося, що десь прийдуть британці, прийдуть французи і, мовляв, якось вони, ну, покращать, вплинуть на ситуацію на фронті. Якщо проаналізувати, як мінімум минулі 20 років участі міжнародних миротворчих контингентів, ну, зокрема, візьмемо такі тривалі протистояння, тривалі кровопролитні війни на Балканах, то якраз роль миротворчого контингенту найкраща, найякісніша була не європейських країн, а саме українців. Тобто, от саме українці захистили місцеве населення від різанини. А ось всі інші європейські миротворчі армії, вони себе проявили відверто погано. Тому будь-який контингент – це завжди добре, це означає додаткові бази і для наших військових, для того, щоб вони могли вишколювати новобранців, для того, щоб могли здійснювати перегрупування, для того, щоб зрештою можна було перекинути додаткові сили з правого берега на лівий берег Дніпра. Але як гарантія безпеки, все ж таки, ну, я би не називав цей фактор.
Ви знаєте, у мене велике питання, як би паперові гарантії або гарантії на папері не перетворили нас не те, щоби на паперових тигрів, а на просто історію, яка так і залишиться на папері. Мені здається, що варто було би, можливо, відмовитися від такого прискіпливого притягання за вуха і за всі інші частини тіла статті 5, яка не має директивного характеру і яка не є статтею прямої дії. Тобто у випадку, якщо нападають на одну з країн НАТО, немає автоматично, що всі країни НАТО тут же натискають кнопки і відправляють контингенти. Це не так працює. І це знову ж таки про політичну волю, консенсус і так далі. То, може, формулювання змінити для нас самих?
Ну, безперечно, що саме по собі взагалі посилання на НАТО, давайте запитаємо в країн Балтії, давайте запитаємо в Фінляндії, чи вони взагалі вірять в реальну дію статті 5 статуту НАТО. Вони не вірять в це, вони хвилюються, чи НАТО зможе їх захистити, якщо росіяни стрибнуть туди до них, і вони самі розбудовують свою систему безпеки і самі готуються до протистояння з росіянами. Ну, тим більше, що там неймовірно великі терміни, тобто ми побачили в статуті НАТО там і 2 тижні, і місяць. Ну, що таке 2 тижні чи місяць для таких невеликих країн? Це означатиме, що можна буде їх пройти просто вздовж і впоперек, і далі вже інші країни, інші члени НАТО будуть збирати свої консультації. Тому, безперечно, посилання взагалі на НАТО як Північно-Атлантичний блок, ну, це вже саме по собі воно віджило себе. І я думаю, що це і завдання Російської Федерації десь якомога швидше показати неспроможність НАТО. Ну, а наше завдання, однак, навпаки, зробити інструмент НАТО, знову, як би сказати, повернути до життя, зробити його дієвим. Але Україна не сподівається на декларації, на статути, а навпаки формує сама дієві механізми співпраці. І ось цей механізм, який ми на сьогодні маємо в форматі коаліції «Рамштайн», в форматі забезпечення зброї, а також нарощення спільних виробництв по технологіям, по дронам і по озброєнню. Ось це насправді на сьогодні найдієвіші коаліції. От хто з нами на цьому шляху співпрацює, от на ті країни ми можемо і покладатися. Якщо, наприклад, північ Європи, ми бачимо, що набагато більшу включеність, ну то стосовно півдня Європи, я маю на увазі такі країни, наприклад, як Італія чи Іспанія, Португалія, ну вони набагато менше включені в процеси підсилення обороноздатності нашої країни. Тому я думаю, що якраз на сьогодні ми маємо унікальну ситуацію, коли Україна, вона пропонує і формує вже фактично нові союзи, які поки що не закріплені на папері.
Пане Сергію, дякуємо вам за ваш аналіз і аналітику. Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.